Лідери G7 не змогли узгодити спільну заяву щодо війни в Україні під час саміту в Канаді, адже Сполучені Штати не погодилися з остаточним формулюванням документа. Президент Дональд Трамп заявив, що санкції коштують Сполученим Штатам великих грошей, тож не погодився на жорсткі обмеження щодо Росії. Та й взагалі достроково покинув Канаду. Тож запланована зустріч з українським президентом також не відбулася. Володимир Зеленський через масовану атаку росіян по мирних українських містах також вирішив раніше повернутися до Києва. Але загалом учасники саміту висловили підтримку справедливому миру в Україні, повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. І ключовий сигнал полягає у тому, що Україна має підтримку, а Росія має припинити війну.
Новий формат співпраці Великої Сімки щодо підтримки України в процесі підготовки. На саміті в Канаді домовленості досягти не вдалося. Лідери не зуміли переконати президента Дональда Трампа посилити санкції щодо Росії. Він заявив, що обмеження коштують Сполученим Штатам великих грошей, тож не погодився на жорсткі санкції щодо країни-агресорки. Та попри все, лідери Великої Сімки заявили, що підтримують зусилля Вашингтона щодо досягнення миру. Зазначили, Україна продемонструвала готовність до припинення вогню, а Росія – ні. Тож рішуче налаштовані розглянути всі варіанти для посилення тиску на Росію, включаючи фінансові санкції.
Over the past few days, Canada and over the past days, I also met with global leaders who will help determine the success, determine what is success in the new global system that will emerge over time.
Зустрічі з лідерами допоможуть визначити, що таке успіх у новій глобальній системі, яка з'явиться з часом. І в основі кожної з цих дискусій, я підкреслюю, була готовність Канади працювати над створенням нових міжнародних партнерств для світу, який буде більш безпечним, справедливим і вільним.
And underpinning each of those discussions was, I stressed Canada's readiness to work to create new international partnerships to promote a world that's more secure, prosperous, just, and free.
Ми прагнемо поглибити альянси зі стабільними демократіями, які поділяють наші інтереси, наші цінності, наші принципи.
Looking
Дональд Трамп на саміті був недовго. Підписав важливу торговельну угоду з британським прем'єром Кіром Стармером, повечеряв з лідером Великої Сімки та заявив, що має якнайшвидше повертатися до Вашингтона через загострення бойових дій між Іраном та Ізраїлем. Тож запланована зустріч президента Сполучених Штатів з президентом України так і не відбулася. Глава держави провів зустрічі з іншими лідерами країн Великої Сімки та генсеком НАТО. І є конкретні рішення про збільшення військової підтримки, нові транші допомоги коштом заморожених російських активів та додаткові санкції проти того, що живить війну. Зокрема, канадський прем'єр Марк Карні оголосив про додаткову військову допомогу на 1 мільярд 400 мільйонів американських доларів. Це дрони, гелікоптери, різні боєприпаси. Своє звернення до учасників саміту український лідер почав з повідомлення про одну з найбільших комбінованих атак на Україну з початку цієї війни. Росіяни атакували звичайних людей.
Президент Зеленський повідомив, росіяни задіяли 440 дронів, переважно шахеди, та 32 ракети різних типів, зокрема балістичні та з касетними боєголовками. Більшість безпілотників вдалося перехопити, тож президент подякував за те, що країни надають системи ППО і ракети, та закликав посилити повітряний захист України. Адже це не розкіш, це нагальна потреба для збереження життів тут і зараз. Президент Зеленський заявив, Росія ігнорує будь-які дипломатичні пропозиції міжнародної спільноти. Дипломатія нині в кризовому стані. І є одна чітка причина – Путін відкрито відкидає кожну мирну ініціативу.
Росія продовжує терористичні атаки і наступальні дії на лінії фронту. І Росія не отримує у відповідь жодних нових наслідків. Росія адаптувалася до такого рівня війни і зараз лише посилює свої атаки. Якщо торік застосування 100 шахедів за одну ніч викликало справжній шок, то зараз уже здається незвичним, якщо за одну атаку використовується менш як 100 дронів. Фактично, це єдина реальна зміна в поведінці Росії після зміни президента США.
За словами Зеленського, Вашингтон може змусити Росію покласти край повномасштабному вторгненню в Україну, тож потрібно працювати з Трампом для запровадження суворого обмеження ціни на російську нафту. Президент додав, збільшення інвестицій у виробництво зброї в Україні – це найшвидший шлях до досягнення результатів. Анна Боль, Факти ICTV, Єдині новини.
Загострення воєнних дій між Ізраїлем та Іраном дедалі жорсткіше. Американський президент Дональд Трамп провів термінове засідання своєї Ради національної безпеки. За даними ЗМІ, Білий дім дає Ірану максимум 2 доби, аби той погодився на мирні переговори і відмовився від ядерної зброї. Інакше Америка начебто готова військово підтримати Ізраїль. Тим часом стало відомо, що Штати переміщують на Близький Схід зо два десятки літаків-заправників і свої збройні сили. Натомість Іран попереджає, битва тільки починається. З подробицями Оксана Лотоцька.
Битва починається. Такий напис з'явився напередодні у соцмережах на сторінці верховного правителя Ірану Алі Хаменеї.
طرف آمریکایی که در این مذاکرات وارد صحبت میشن، گفتگو می‌کنن،
А на державному іранському телебаченні застереження, мовляв, сьогодні увечері на всіх чекає сюрприз, який світ запам'ятає на віки. Іранські збройні сили офіційно оголосили про каральну операцію та закликали до евакуації цивільних з одного із районів Тель-Авіва.
اینی که بگن ما به ایران اجازه برسه، نمی‌دونیم چه خواهد شد.
اما عملیاتی که تاکنون اجرا شده صرفاً هشدار برای بازدارندگی بوده است و عملیات تنبیهی به زودی اجرا خواهد
Операції, проведені досі, були лише попередженням та стримуванням. Незабаром буде проведено каральну операцію. Тому мешканцям Тель-Авіва та Яфи наполегливо рекомендується залишити ці райони заради власної безпеки.
لذا.
Сили оборони Ізраїлю Цахал анонсували власну повітряну атаку і закликали до евакуації жителів одного з районів Тегерана.
לפני כמה שעות, כ-60 מטוסי קרב של חיל האוויר יצאו לגל תקיפה נרחב בלב איראן נגד אתרי שיגור של טילים איראנים המכוונים למדינת ישראל.
Кілька годин тому приблизно 60 літаків вилетіли, щоб здійснити масштабну атаку в самому серці Ірану на командування, яке керує ракетними обстрілами по Ізраїлю.
התקיפה במיקוד על פעילות גדוד ראאד 5.
А потім з обох боків полетіли ракети і дрони.
Після таких нагнітань складалося враження, що цього разу буде справжній кінець світу. Атаки були масштабні та смертоносні, хоча з кожним днем шестидобового гарячого протистояння подробиці про точні наслідки атак з обох боків стають дедалі заплутанішими і губляться в інформаційному потоці. У будь-якому разі цивільні гинуть. Аналітики тим часом міркують, чи Сполучені Штати вступлять у цю війну повноцінно. Американський президент Дональд Трамп достроково залишив саміт G7 через події на Близькому Сході. Трамп написав гнівний пост, в якому докоряв іранцям, що вони не пристали на запропоновану ним угоду, та заявив, що усі мають негайно евакуюватися з Тегерана. Під час перельоту до Вашингтона Трампа запитали, чи не втягує він США у конфлікт і чи збирається зараз щось іще зробити для Ізраїлю.
Зараз справи йдуть досить добре. У нас справи йдуть досить добре. Пам'ятайте, що Іран не може мати ядерної зброї. Це дуже просто. Вам не потрібно занурюватися в це занадто глибоко. Вони просто не можуть мати ядерної зброї.
Прибувши до Вашингтона, Трамп провів термінове засідання своєї Ради національної безпеки. ЗМІ повідомили, що американські чиновники дали зрозуміти, що наступні 24-48 годин будуть вирішальними для визначення, чи можливе дипломатичне рішення з Іраном, чи президент вдасться до воєнних дій. Тим часом стало відомо, що Штати переміщують на Близький Схід зо два десятки літаків-заправників. Війська Штатів в регіоні приведені в бойову готовність. Свої військові літаки для посилення деескалації відрядила і Велика Британія. Її прем'єр уникає прямої відповіді на запитання, чи Вашингтон вестиме повноцінну війну.
We had a 2-hour discussion with the president last night on the Middle East, on this very issue.
Ми мали двогодинну дискусію з президентом Трампом щодо Близького Сходу саме з цього питання. І в результаті заява G7 була дуже чіткою і щодо ризику ядерної програми Ірану, права Ізраїлю на самооборону та необхідності деескалації в усьому регіоні.
And as a result of that, the G7 statement came out very clear about the risk of the nuclear program in Iran, Israel's right to self-defense, and the need to de-escalate across.
Трамп поговорив телефоном з ізраїльським прем'єром Бен'яміном Нетаньяху. Припускають, що йшлося про використання гігантських американських бомб проти розташованого глибоко в горах ядерного об'єкта Ірану Фордо. Хоч раніше Нетаньяху заявив, що верховний лідер Ірану Аятола Алі Хаменеї – це законна військова ціль, а Трамп оголосив про повний повітряний контроль над Іраном і повідомив, що США знають, де переховується лідер Ірану, і назвав його легкою мішенню.
قانون نیست. جمهوری حالا هم گمان نمی‌کنیم در.
Припускають, що Алі Хаменеї переховується у захищеному бункері. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.